Коло спорту у родинному колі Насібових. Вдома і поруч із Парвізом, Оленою та їхнім сином Алі. У день народження нашої програми. четверте листопада, два роки тому, старт постійного розширення кола спорту, знайомств і спілкування на найвищому рівні щирості. Щодо початку стосунків Олени і Парвіза, то достеменно відомо. Юні представники спортивної боротьби познайомились в Олімпійському центрі у Конча-Заспі, де тренуються найкращі.
Я була на зборах е, по юніорам. Ми готувалися до змагань, і він був на зборах по юніорам. Ми списувалися, зустрілися, все.
Ні, можна сказати, мені зразу дружина моя дуже сподобалась, але я дуже довго питався та добивався її, тому так і вийшло.
Ми спочатку дружили, він дуже порядно до мене ставився, дуже обережно, там не було якоїсь е, наглості з його сторони. І тому якось потихеньку-потихеньку. І все. І вже е, в квітні місяці буде вісім років, як ми разом.
Ваша сім'я ще дуже молода, тільки два роки виповнилось, але ви вже маєте свою велику історію. Які головні події вашої історії, що ви хотіли б їх виділити?
Звичайно, саме головне подія в нашій сім'ї – це у двадцять четвертому році, це народився наш син Алі.
Народження синочка.
Це ліцензія на Олімпійські ігри у Париж і олімпійська медаль у Парижі.
Чому сина назвали Алі? Це якось пов'язано з видатним боксером?
Ну, ми просто проживаємо в Україні, і ми, він етнічно азербайджанець, і ми хотіли, щоб ім'я було легко тут вимовляти, і воно було азербайджанське, і воно було, ну, не знаю, і гарно, і просто всім. І тому ми якось спільно вирішили, нам сподобалось, і ми зупинилися на цьому.
Ну, звучить дуже красиво.
Дякую.
А я думаю, що Олена, як ніхто, розуміє вашу любов до боротьби. Ви теж спортсменка. Чи обговорюєте поєдинки між собою? Чи, можлива, якась критика з вашого боку? Чи від вас тільки підтримка йде?
Ні, звичайно, моя дружина дуже довго вона займалася боротьбою, тому вона знає всіх моїх суперників, можна сказати. Тому перед кожним змаганням я десь десять-п'ятнадцять минут до сутички я, вона висилає мені план, що робить мій суперник. Тому мені з цим дуже повезло.
Дружина як ще один тренер, так? Працює?
Можна сказати, що так, да.
Ну, я більше з такої сторони, як з підтримкою, але просто я знаю нюанси, і приблизно тим, чим я можу йому допомогти, я це роблю.
І ще в мене дружина моя займається моєю дієтою, тому в мене якщо дуже строга дієта, це Зайвих, можна сказати, десять кілограм перед кожними змаганнями.
Ви одна команда.
Так, звичайно.
Е, Як важко ганяти ось цю вагу, цих десять кілограмів? Я думаю, це не один місяць йде.
Ні, можна с- е, це десь е, місяць до змагань, але це дуже важко, це дуже важка праця, це дуже строга дієта, тому важко, але це, це спорт, це великий спорт. Е, Якщо в мене є мрія, тому я готовий йти на все ради своєї мрії.
А від чого доводиться відмовлятись найбільше?
Та від, е, можна сказати, що дуже, дуже багато від чого я ви- е, відмовляюсь під час підготовки своєї, тому це зустрічі з друзями, це, е, вк- можна сказати, це вкусна їжа, та взагалі дуже-дуже багато від чого приходиться відмовлятись в час, коли йде дуже потужна, дуже важлива підготовка до змагань.
Олен, для вас чоловік, син – це от головні складові вашого сімейного щастя.
Да. Ну, це два моїх найголовніших чоловіки. Це моя сім'я.
Ваш дім, з чого складається комфорт вашого дому і що найголовніше для вас у вашому будинку?
В моєму будинку саме найголовніше, щоб була радість е, в обличчі моєго сина, в обличчі моєї дружини, в обличчі моїх батьків.
Ми робили самі ремонт на свій, на свій смак. Я вже була вагітна, ми чекали на сина. І ми зробили так все під себе, щоб нам було комфортно, щоб нам було, ну, не знаю, кожен куточок ми любимо по-своєму.
З появою малечі якось змінилося в квартирі, ну, облаштування навіть?
Ми е, з самого початку так робили, щоб на, для його ліжечка було місце, для комоди з його речима, він же потихеньку в нашу шафу перебирається.
Ви постійно разом, на тренуваннях разом, тут разом, в Париж ви приїжджали також підтримувати Парвіза.
Це було дуже таке рішення непросте, тому що дитина була маленька, йому ще на той час не було трьох місяців навіть. Моя мама мене відмовляла, сказала, що це безвідповідально. Але я просто настільки була впевнена, що він зможе. Ну, взагалі я думала, що ми вернемося звідти з золотом. І настільки мені хотілося в, в цей момент бути з ним поруч, тому це такі самі е, приємні. І може він то, того не запам'ятає, але я йому покажу, він там був, коли твій тато, ну це, це історія.
Розкажіть, що це за медаль і яка вона має значення кожної з них для вас?
Угу. Це медаль е, з, е, з Баку, з ліцензійного турніру, ку- от- откуда почалась моя, можна сказати, дорога до Олімпійських ігор у Токіо. Тому ці дві медалі, можна сказати, що Це, це ліцензія, це олімпійська нагорода, да.
Пов'язані.
Це Загребу три медалі, от перше місце, це теж перше місце, і от ще. Це рейтингові турніри, це саме такі престижні турніри у греко-римської боротьби, можна сказати. Це моя медаль з Токіо, срібна медаль. І ці дві медалі з чемпіонату Європи шістдесят сім кілограм і сімдесят два кілограми.
А яка із них для вас найбільш цінна?
Для мене найбільш цінна моя перша медаль, вона у мене, можна сказати, у мами. Мама теж дуже е, слідкує за моїми медалями. І, звичайно, це дві мої олімпійські медалі. Ну, опять же, е, медаль з Парижу, я вважаю, що найважливіше, тому що у такий важкий час для нашої країни такі медалі, наша країна потребує таких медалей.
А яку із медалей хотіли би обміняти на медаль іншого гатунку, але одну?
Угу. Це, звичайно, це медаль у, з Парижу, срібло на золото. Тому як в Токіо я був молодий спортсмен, тому я був дуже задоволений срібною медаллю, але у Парижу я став другим, і мені хотілося більшого, тому вибір очевидний.
Ви відчували підтримку і дружини, і малюка, те, що він на трибунах? Вам це допомагало чи навпаки, можливо, десь навіть заважало?
В мене була дуже така велика мотивація, дуже, я дуже хотів виграти ці Олімпійські ігри і присвятити цю перемогу своєму синові, своїй країні, тому було дуже приємно бачити, тому це було дуже круто і це те, що залишиться в мене в пам'яті на всю життя.
А чи вдалося десь погуляти разом в Парижі і відчути сам Париж, який він є?
Так, звичайно, ми гуляли і у Парижі, і після Олімпійських ігор ми там е, де-то два-три дні у нас було е, вільних годин, тому ми гуляли, нам дуже сподобалось. Париж – це, це місце, котре назавжди останеться в нашому серці.
Ви продовжуєте свої тренування, вже відновились чи ще не починали тренуватись?
Е, В плані здоров'я, ну так, абсолютно, в плані часу не завжди вдається. А якщо е, рахувати, чи там... Я взагалі, напевно, малому було десь два місяці, і я вже навіть менше можу, я вже приступила, тобто, ну, я відновилася дуже швидко, і... але не завжди є час просто на тренування.
Чи є бажання і мрія повернутися професійно займатися і знову виходити на міжнародні змагання?
Моя дитина потребує уваги, і я хотіла би його розвивати, щоб на якісь... Ми починали, напевно, з, щоб ми там, не знаю, з плавання, гімнастика. Я хочу його розвивати, щоб він у нас класно ріс, Я, я рахую, що він такий спортивний в нас, що він може бути перспективним, класним спортсменом. Тому, напевно, вже це моя місія як мами. Далі навчання, дуже багато цікавого <laughs> попереду.
Так, а чи є в планах, щоб малюк також займався боротьбою, чи спочатку там плавання, все поступово?
Ну, ми в будь-якому випадку не будемо його заставляти, якщо йому це не подобається, але я думаю, що, ну, я не думаю, <laughs> що, що він би захотів щось інше, то не знаю, да.
Без шансів, мабуть, да?
Ну, мені так здається.
В нього вже є борцовське трико, тому так.
Уже є. Позиція Парвіза стосовно Олімпіади в Лос-Анджелесі вже всім відома, всім зрозуміла. Як ви ставитесь до цього і чи є вже якийсь детальний план, як Парвіз буде виступати в Лос-Анджелесі?
Ну, у мене, знаєте, я не знаю, мені здається, що якби він вірив в себе так, як вірю в нього я, то ми б вже давно б, ми тут би з двома сріблами не сиділи, ми б були золотом. Тому для мене, я думаю, ну, хто, як не він, має бути олімпійським чемпіоном. Це його, не знаю, місія, він це може. І ну, для мене це беззаперечно. Звичайно, я підтримаю, і я вірю, і знаю, що він зможе.
Я думаю, що окрім дружини вас вірить вся Україна. Ви відчуваєте цю віру і підтримку від країни?
Так, звичайно, в мене дуже багато моїх, можна сказати, фанатів, поклонників, тому я завжди відчував, але моя, моя дружина, мої батьки – це само, саме, саме головні мої фанати, тому вони мене надихають на все це. Тому я, я дуже хочу обміняти два срібла на одне золото, тому я готовий, я готовий йти до, до кінця, поки не здійсниться моя мрія.
Ось ця увага з боку фанатів, з боку журналістів, вона вас надихає, чи від цього поступово починаєш втомлюватися?
Ні, мене це надихає, тому це моя право, справа, тому свою справу я должен робити як можна краще. Тому мені це подобається. І для цього ми перемагаємо, щоб був час на спілкування з журналістами.
А пам'ятаєте той момент, коли вперше з'явилась думка про те, що треба йти до Олімпіади, що є ось ця ціль?
Ну так, звичайно, я пам'ятаю, це було десь років п'ять-шість тому. Це один досвідчений спортсмен, ну, розказував свою історію за ці Олімпійські ігри, і я подумав собі, він і зміг, тому і я зможу, я дуже хочу. Тому є бажання, є мрія, тому і кожного ранку встаю і йду до, йду до своєї мрії.
А що це був за... Хто це був за спортсмен? Хто це?
Та можна сказати, що це був це Жан Беленюк, мені далеко, далеко не треба йти, тому це як друг, і це як приклад. Так і почалась моя олімпійська мрія, олімпійська гонка за олімпійську медаль. Дуже багато часу проводив разом, тому я йому дуже благодарен за те, що іменно в перші мої Олімпійські ігри у Токіо він був поруч. Це гордість нашої країни, це Той хлопець, який прожив дуже таке нелегку судьбу, і це той хлопець, який привіз для України три медалі з Олімпійських ігор. Тому я вважаю, що це дуже велика перемога.
Закінчити на ось такій ноті – це мрія, мабуть, кожного спортсмена.
Так, звичайно, звичайно, але я, я хочу, якщо це навіть буде, то я б хотів би завершити свою кар'єру у, у ролі олімпійського чемпіона. Тому у Парижі я дуже-дуже хоч, хотів взяти золоту медаль. Але що маємо, то маємо. І дуже вдячний Богові за те, що він не залишив мене з пустими руками.
Ви здобули дуже багато нагород як на юнацькому рівні, так і на молодіжному. А як починався ваш шлях у дорослому, вже в дорослій боротьбі? Наскільки було складно себе зарекомендувати і показати, що ви теж можете і ви теж достойний конкурент?
Так, звичайно, мені було дуже важко, важко до тих пор, поки я не попав в руки у Шацькому Володимиру Володимировичу. Це чемпіон світу, це головний тренер нашої збірної. Тому з тих пор, як, як я почав працювати з Шацьким, тому в мене вже і, можна сказати, мої спортивні результати стали гораздо лучше і краще. Тому я ще, ще навчаюсь, в мене є, в мене є куди рости в плані боротьби. Тому мені так те, теж, мені двадцять шість років, тому дуже мрію і, знаєте, хто мріє, то і досягає.
Дуже тішусь тим, що ми здобули дві медалі з двох учасників. Тобто і Парвіз, і Жан дуже сильно виступили на цих Олімпійських іграх. Дуже потужна була конкуренція на Олімпіаді в цих вагових категоріях. У Парвіза взагалі ця, ми так з тренерами, коли спілкувались, всі однозначно цю вагову категорію як найсильнішу відмітили. Олімпіада – це взагалі такий дуже нервовий старт, дуже відповідальний старт. І ми вже мали такий опит в Токіо, коли вони теж боролись в один день, і, і ми, в принципі, це прорахували, і дуже професіонально спрацювала наша команда, тренерський штаб, і е, хлопців, хлопцям подякував зі збірної, що допомагали, е, підводили хлопців до Олімпійських ігор. Жан – це легендарний спортсмен і людина, і завжди є прикладом для нашого молод... і не тільки молодого покоління, тобто всі хлопці з нього беруть при... приклад, і Парвіз на ньому вчився, і всі інші хлопці. Це дуже самовідданий спортсмен і дуже замотивований. Я радію, що як Жан, так і Парвіз є прикладом для Наслідування для всіх інших, це локомотив нашої збірної. Тобто, якщо всі будуть працювати так, як вони працюють і працювали, то я буду впевнений, що ми будемо з результатом.
Ви говорили про те, що ганяєте там по десять кілограмів, так? З'являються вже думки піднятись вище?
Так, звичайно, я буду, от наступні мої змагання пройдуть уже в другому, в другій вазі для мене, тому шістдесят сім кілограмів це дуже важко, це дуже виснажливо для мене. Тому м- я, скоріш за все, буду виступати у вазі десь сімдесят два сімдесят сім кілограмів.
Чи відчуваєте зараз більшу впізнаваність?
Так, звичайно, да. Уже мені, мене і на вулиці впізнають, і, можна сказати, і в Києві, і в Запорожжі, і в Ніколаєві, де би я не був, тому дуже приємно.
Ось це ушкодження на обличчі. Чи зіграло воно свою роль під час фінальної сутички?
У фінальній сутичці, можна сказати, що боровся з одним оком. Я, у мене одне око було повністю зруйноване, можна сказати, я не бачив одним оком. Коли я закінчив фінальну сутичку, я прийшов у роздягальню нашу, де наша команда була, і першим, кого я побачив, це був моя дружина, і слова від неї: "Парвіз, як ти мог? Ти, можна сказати, був олімпійським чемпіоном, ти подарував, подар, подарував цю медаль, можна сказати, представнику Ірану". Мені було боляче, але правда завжди боляче. Тому... Але коли я побачив вже усмішку на обличчі свого синові, тому я вже радів, що от головне щастя, от головне золота медаль, там, що з Парижа я уїхав не з одною медаль, можна сказати, що з двома медалями. Тому це мій син і срібло, яке я здобув потом і кров'ю.
В Парижі, коли я вас запитала про те, що чи будете відпочивати, ви сказали, що ви вже хочете повернутися до тренувань. Так відпочинку взагалі не було?
Е, було, але його було дуже мало. Я хочу змагатися, я хочу боротися, я хочу побіждати, перемагати. Тому мені все це дуже цікаво. Я став доросліше, я став умніший, і я хочу як можна скоріше вийти на змагання і показати, доказати це не, те, не тільки словами, але й ділом. Знаєте, в мене є мрія, спортивна мрія, це, звичайно, олімпійське золото. Але якщо брати у цивільному житті, то моя мрія, щоб як можна скоріше закінчилась війна, щоб мій синові рос в країні, де немає війни. Тому я дуже хочу, і моя мрія є найголовніше, щоб в нашій країні зупинилась війна.
Дай Бог, аби це все закінчилося.
Да, дай Бог.
Ваша родина, окрім боротьби, чи є якийсь або вид спорту, або якесь захоплення, от, що любите робити разом?
Знаєте, в мене і мій старший брат, і молодший брат, це, можна сказати, що як, як династія Насібових, династія борців, тому мої батьки дуже великі фанати, моя дружина бивша борчиня, тому спорт у нас, можна сказати, в крові. Тому е, спорт для нас і є як відпочинок, ми збираємося зі своєю сім'єю, часто обсуждаємо все це. Тому ми радіємо, що у нас все так склалося.
Так, окрім дружини і сім'я також так може там підказати.
Так, звичайно, в моєї мами тільки не вистачає борцівського свистка, так вона, можна сказати, що сміло може йти працювати в збірній України. Вона дуже великий фанат. У мене брат молодший, йому чотирнадцять років, теж призер чемпіонату Європи. Тому мама, можна сказати, що тренер мого молодшого брата, тому і баті, батько мій теж дуже полюб-, полюбляє греко-римську боротьбу. Тому вся сім'я в мене в процесі моєї підготовки, в процесі моїх змагань.
Вже в майбутньому можна створювати якусь школу греко-римської боротьби імені Насібових, тому що дієтолог вже є, тренерів вистачає.
Е, да.
Спілкування із родиною Насібових у домі, де вони почуваються щасливими. Дуже вдячна вам за вашу щирість та відкритість і до нових зустрічей у нашому колі.
Дуже дякую. Завжди радий вас бачити.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую вам.
А головні в нас вдома коти.
Коти, так. Да. Коти – це найголовніші створіння у нас в будинку.
Вони контролюють всіх. Ми це чотири прислуги в будинку, які забезпечують їм максимально комфортне життя. Вони проживають своє найкраще життя, це факт.
Я знаю, що у вас в будинку є ще особливе місце для Марини – це горище. Я бачила ось ці фотографії звідти. Розкажіть, що в ньому такого таємничого і чому воно для вас дуже особливе?